Успішне поєднання віковічної давнини і, так би мовити, космополітичної сучасності, дорогоцінна можливість познайомитися з традиціями, які століттями по зернятку дбайливо передають з покоління до покоління, можливість добре провести час з родиною, у колі друзів чи познайомитися з новими. У всю цю духовну радість, духовне захоплення і піднесення несе щорічний етнофестиваль «Печенізьке поле», який вже традиційно дванадцятий рік поспіль проходить на мальовничому березі Печенізького водосховища. Це саме той дивовижний, такий важливий для кожної живої душі місточок, який поєднує культурні цінності наших предків та їх нащадків, а отже звеличує духовні надбання, багатства рідного краю, з якого так і вабить зазирнути у казковий, такий чарівний, загадковий, радісний, веселий світ українського етносу.
Ні тучки, ні хмарки, сам дощик іде, козак до дівчини, що вечора йде. Козак до дівчини, що вечора йде, добрий вечір каже, щирочку дає. Зі святом вас!
Дванадцятий етнофестиваль видався найпотужнішим, найцікавішим та найчисельнішим, адже на Печенізьке поле цього року завітало понад сто двадцять тисяч гостей. І дійсно, де ще у світі можна побачити таку красу, таку велич, яскравість, барвистість, такі щирі посмішки, де ще так розгорнеться душа? Цьогоріч організатори фестивалю подбали про ще більшу кількість різноманітних майданчиків з цікавими концертно-розважальними програмами. Тож, перетнувши святкову імпровізовану браму, маєш змогу спостерігати за традиціями Слобожанщини.
Вітер гойдає крилом, а я як той одинокий козак.
І лише встигай все охопити оком і насолодитися, адже з одного боку на гостей очікує місто майстрів, де майстер-класи проводять віртуози, талановиті люди, які досягли у своїй справі найвищого рівня майстерності. Це фахівці, які досконало володіють технікою свого мистецтва. Це майстри народної творчості. Чудова, вправна, філігранна робота. І цього сказати замало, адже краще дивитись на власні очі.
Я из Великого Бурлука. Занимаюсь бисероплетением э, не очень давно, ну, где-то два года последние. Вот занимаюсь изготовлением таких вот деревьев. Для изготовления деревьев я использую бисер, э, проволоку и другие материалы для м, изготовления там стволов, всего прочего. Это и гипс, клей, краски, лаки идут, и м, для декора еще материалы идут.
Надо посеять жито, надо его убрать, надо обработать, почистить, отсортировать. Это тоже входит в объем работы. А потом уже идет отбеливание соломы и само плетение. То есть, может быть, какую-то работу и не очень долго делать, но работы пред, э, перед этим очень много.
Значит, сворачиваем очень-очень-очень тугой катышек, кладем его в серединку и закрываем, как вареничек, по диагонали. Аккуратненько назад убираем все наши складочки. Вот так убираем. Как правило, куклы мотаются красной нитью. Красный цвет крови. Это значит, что вы призываете на помощь весь свой род. Вот такая получается. Это хозяюшка благополучница. В основании у нее пять копеечек.
Дайте, пожалуйста, две ленточки с ромашкой.
пять в славянской, э, в славянской традиции это символ достатка. Поэтому эта кукла на достаток и благополучие в хозяйственных делах.
А якою радістю, святом, яким незабутнім дарунком став для діточок майстер-клас з петриківського розпису.
Цей стиль називається Петриківський розпис. Його, його родина – село Петриківка на Дніпропетровщині. Это мастерство, нет, это мастерство простого народа, которое со временем переросло в искусство.
Ви звідти родом?
И каждый мастер, который в этом стиле работал, он обогатил его новыми элементами, новыми красками, новыми приемами. То есть были такие люди, которые очень много достигли в этом плане. А символы Петриківки – это цветы, рожи, калина, перевідь ра- различная, цветы, кали- цве- э, цвет калины, э, листья калины. Фантастические цветы, красоты фантастической. Люди, вот понимаете, наши предки, они вот тяжелейшим трудом занимаясь, находили время Я считаю, что это все из недр души человеческой поднималось, потому что такие, такую красоту может только вот эта духовность наша создать, народа нашего, неисчерпаемая, вечная.
На п'яти майданчиках міста майстрів народні умільці з Харкова та області знайомили гостей фестивалю з секретами своєї майстерності. Відвідувачі стали учасниками робочого процесу в імпровізованих майстернях різьб'яра та кузні.
Сегодня на Печенежском фестивале мы демонстрируем мастер-класс по изготовлению ковша. Я немножко покажу, а потом.
Як цікаво і дорослим, і дітям спостерігати за вправною роботою у майстерні гончарів. Більше того, найцінніший досвід отримуєш, коли є нагода і можливість зробити щось власноруч. А поруч залюбки навчить своїй майстерності хазяйновита, управна та працьовита ткаля. Дуже актуальним для вибагливих гостей етнофестивалю виявилося отримати навички у майстерні з лозоплетіння. До речі, на фестиваль цьогоріч зібралися понад сто тридцять майстрів з Харківської, Полтавської, Донецької областей та Західної України, які представили розмаїття своїх робіт на ярмарку майстрів. Учасники ярмарку демонстрували вишиванки, народні ляльки, керамічні вироби, вироби з дерева, лози, рогозу, соломки, скла та металу.
І дуже цікаво завітавшим на етнофестиваль гостям було спостерігати за учасниками робочого процесу в імпровізованих майстернях.
Алюміній, мідь, латунь – наші заготовки. Чеканимо методом історичної холодної чеканки сувенірні монети. Учасник Миргородського козацтва, Миргородського історико-патріотичного клубу «Апостол», молодіжна організація «Хочу жити».
З іншого боку, кипить робота і у сувенірній крамниці. Яке тільки розмаїття рушників, різноманітних вишиванок, яскравих сувенірчиків не побачиш. І що цікаво, для будь-якого віку та на будь-який смак. А найголовніше – для найвродливішої у світі, найкращої малечі.
Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати.
Гості фестивалю змогли не тільки ознайомитися з роботами майстрів, але й придбати на згадку про фестиваль предмети народної творчості. Українці – співоча нація, тож вони із задоволенням підхоплювали красиві мелодії, які виконували кращі співаки районів області під час запису випуску програми популярного музичного телешоу «Караоке на Майдані».
Падала, пала, палала, у моєму небі зірка. Падала, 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 те казали люди гірко. Думала, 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 збережу своє кохання. Я кажу Ти люби мене, перше як востаннє.
Взяти участь у масових розвагах, народних іграх, змаганнях та конкурсах можна було на ігровій галявині під назвою «Слобожанське коло». На майданчику працювали ростові ляльки, артисти цирку та аніматори.
Так, хто не знає, адміністратор в сільпо. В сільпо, хто не знає. Значить, хто в сільпо працює, підніме.
Поруч демонстрували свої уміння браття наші менші із зоомістечка. Майданчик «Народні усмішки» порадував виступами самодіяльних фольклорних колективів і конкурсом на краще національне вбрання. Тут, у рамках фестивалю, проходила і конкурсна програма «Шельменко вітає» за участю аматорів, авторів і виконавців народних гумористичних творів та інтерактив для глядачів «Посміхнись, майстер». Ведучий – народний артист України Богдан Бенюк.
Браво! Прекрасно, чудовий, красивий, гарний, талановитий із підтекстами номер. Шановний пане командарме і шановний пане матросе, подяка вам, дуету «Призьба», за чудовий гарний номер. Дай вам Боже здоров'я і чекайте результатів, а може ви ще станете переможцями.
Так а зовут вас как? Ой, де? Вас как зовут, бабушка? Так Кукуева Аглахера Петровна я. Так вы там мне и нужны.
Вікторія Страшненко та Вікторія Захаржевська, Богодухівський район. Ви подивіться, подяка вас уже знайшла.
Справжнім святом, як зазвичай, став конкурс на кращу композицію з природного матеріалу з феєричною назвою «Веселка слобожанських казок», який традиційно проходив на Дивосхилі. Свої роботи представили майстри з різних куточків Харківщини. Однією з родзинок цьогорічного фестивалю стало приготування найбільшого об'єму каші у світі з реєстрацією у книзі рекордів Гіннеса.
Этот рекорд будет зафиксирован в категории кулинария размеры. Э, В рамках этнофестиваля «Печенізьке поле две тысячи тринадцать» была приготовлена самая большая овсяная каша в мире э, из э, овсяных пластивцов торговой марки «Тера». Мы зафиксировали следующие результаты. Сам казан э, имеет объем три и семь метра кубических. И каша, которая была в нем приготовлена, составляет э, две тысячи двести литров.
Кашу сварили, просто молодцы. Организаторы вообще супер. Каша вкусная, насыщенная, вообще просто класс. Со всеми делами.
Очень вкусная. Раздали большую часть, все довольны. Уже тысяч восемь порций получил народ.
А на головному фестивальному майдані Печенізького поля також було гаряче. Там проходили показові виступи козацтва Слобожанщини. Захоплення викликала театралізована програма «Не обміліє пам'яті ріка». Зокрема, фрагмент опери «Князь Ігор», хореографічна картинка «Половецькі пляски». Як зазвичай, естетичну насолоду несли вокально-хореографічні номери великого слобожанського ансамблю.
Благодаря вам, каждому и всем вместе, двенадцатый этнофестиваль «Печенежское поле» по праву считается самым мощным, самым интересным и самым классным. Но я также уверен, что и тринадцатый, и четырнадцатый, и двадцать пятый, и семьдесят седьмой фестивали Печенежского поля будут идти по нарастающей. И с каждым годом дарить нам больше эмоций, больше впечатлений и больше хорошего настроения.
Будь ласка.
Далі відбулося нагородження лауреатів фестивалю за участю керівників Харківської облдержадміністрації.
Дипломом за перше місце у конкурсі на найкращу композицію з природного матеріалу «Веселка слобожанських казок» нагороджується Нововодолазький район. За композицію «Котилась торба» запрошуємо представницю Нововодолазького району.
Враховуючи величезну кількість позитивних емоцій, багаточисленні посмішки на обличчях гостей, етнофестиваль «Печенізьке поле» став всенародно улюбленим, і люди сприймають його як частинку Слобожанщини. Яскраву, красиву, яка проводиться тільки раз на рік, але невідривно пов'язана з нашим найкращим краєм.
Це найкраще свято в області, дуже колоритне, дуже е, веселе. Стільки народу поприходило. З кожним роком все більше і більше. Я бажаю, щоб це свято е, залишалося таким же і ще й примножувалось на довгі роки. Приходьте, приносьте свої е, дарунки, свої серця і душі. Ми дуже раді, що у нас тут так весело.
Будемо, будемо, будемо раді бачити вас тут. Е, Будьте з нами, хай вам щастить.
Із завмиранням серця глядачі спостерігали за виступом флайбордистів збірної Росії, лазерно- і світлово-динамічним шоу з водним віяловим екраном. І насамкінець незабутня музично-світова композиція феєрверку.